Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми піднімемо сорок одну тисячу кубків на моєму аккаунті. Перед початком даного відео я, як завжди, попрошу тебе поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більш такого крутого контенту для вас. Хочу подякувати кожному з вас, нас шістсот на каналі, це мені дуже приємно, це велике число і дуже круто, що нас вже так багато на цьому каналі. І переходимо до першої каточки. До речі, прев'ю цього відео робив не Артур, робив інший дизайнер, вони двоє працюють в різних стилях, тому якщо тобі подобається такий стиль, чи тобі потрібно таке прев'ю в такому стилі, то ссылочка на дизайнера буде під відео. Переходи. Хочу сказати, що піднімаю я цілий день, то есть я забрав Р Т, Спайка і зразу пішов піднімати. Спайка підняв на п'ятсот п'ятдесят, а Р Т підняв тільки на п'ятсот кубків. Тож я казав, що він мега імба, я помилявся, я це визнаю, він... Е, ну, то тільки здається, що він імба, за нього і грати, якщо чесно, доволі важко. Дальність в нього велика, так, але вона йому дуже потрібна. Піднімаю зараз Бібі, на жаль, вона вже на шістсот вісімдесят чи що, інших бравлерів нема таких, щоб нормально підходили і щоб я їх міг піднімати. Сорі за любий шум, який ви будете чути, я зараз не дуже маю сильно, не, не багато маю часу для запису, для, плюс для монтажа. Тому скоріше за все, скоріше все, що якщо якісь звуки будуть, то сильно, то мож, можливо я не буду вирізати. Жаль, Вольт виніс, ну, такого в кавичках мого тімейта початкового. Знаю, пробую зараз спасти Бібі, звісно, но я тільки баночку заберу, напевно. Ну і окей, Бібі є. Добре, Бібі вижила, і це топ чотири. Нам треба мінімум топ два. Мінімум топ два, але боюся, не знаю, я не зажимав Бібі. Тому, добре, майже, майже. Фух, вона мене не добила жувачкою, так що гумкою не добила, тому є шанс, що ми нормально затімилися. Не дає підійти і все. В неї є ще кілька, кілька гаджетів, я так розумію. Так просто вона би не ультувала, не ризикувала. Тому так, в неї є гаджет. Чотири бравлера, чотири бравлера. Треба, щоб лишилося я і Бібі, і я, можливо, навіть віддам. Мені не принципово тепер, щоб було рівно сорок одна тисяча кубків. Просто, просто віддам Бібі, якщо буде шанс. Надіюся, він буде. Дінамайк. Дінамайк це погано. Е, так, зажимаємо того цілого Майка. Все, це мінус Майк, і я віддаю. Добре, ось так все. Прикольно, круто. сорок одна тисяча кубків на моєму аккаунті. Не буду тягнути, народ. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Це абсолютний рекорд на моєму аккаунті. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. Хочу нагадати, що силочка на цього дизайнера є під відео. Переходи та замовляй, якщо тобі потрібно.